Усім привіт! Я в магазині АТБ, хочу вам показати нову промгрупу. Розпочну я з такої антимоскітної сітки на магніті, розмір її 2 метри 10 см на 90, ціна 100 гривень. Килимок пляжний, ціна 199 гривень. Два варіанти кольорів: зелений та блакитний. Розмір 1,48 м на 1,80 м. Туніка сарафан жіночий в таких яскравих квітах. Ціна 229 гривень. Кошик пластиковий, його об'єм 4,5 літри. Ціна 49 гривень і 90 копійок. Набір серветок целюлозних 10 штук від Продом. На жаль, ціни вам на них не скажу. Панама, ціна 100 гривень. Поєднання двох кольорів, зовні один, всередині інший. Також йде в комплекті такий шнурочок, який можна продіти. Кольори в асортименті є синьо-жовтий, червоно-чорний, кепки чоловічі. Ціна 119 гривень. Є декілька варіантів дизайнів таких кепок. Шкарпетки жіночі. Одна пара, ціна 33 гривні. Укорочені. Підслідники жіночі. Є ось такі, як мереживо, у вигляді сердечок. А є такі гладенькі. Знизу мають силікон, щоб нога не ковзала. Ось тут видно. Ціна 45 гривень. Рушник банний, ціна 249 гривень, розмір 70 на 140 см. Також в продажі є шкарпетки чоловічі, ціна їхня 33 гривні. Спреї для волосся. Ціна 49 гривень 90 копійок.
Помада для губ алоє вера. Ціна 30 гривень. Відтінки в асортименті. Ефірна олія 10 мл. Чайне дерево, лаванда, евкаліпт. Вибір великий, ціна одного 36 гривень. Набір акумуляторів холоду. Ціна 55 гривень. Ножниці універсальні кухонні 45 гривень. Два варіанти відтінків. Шпажки бамбукові 100 штук, довжина 30 см, коштують 30 гривень. Добриво для квітів, об'єм 300 мл. Ціна 17 гривень. 16 гривень коштують каплі протипаразитні для собак та котів. Органайзер кошик підвісний. Ціна 55 гривень у білому кольорі. 169 гривень коштує пластикова пляшка для води. Її об'єм 550 мл. Сушилка для кухонних приборів. Ціна 50 гривень. Три варіанти кольорів: білий, сірий та блакитний. Терка чотирьохстороння із підставкою. Ціна 70 гривень. Може відрізнятися верхньою ручкою. Є чорна або жовта. Набір для обробки. Ціна 100 гривень. Це є дві дощечки різних розмірів і ніж у чохлі. Є декілька варіантів кольорів. 200 гривень коштує сумка-холодильник. Також має зовнішню кишеньку. Ось така ручка. Чашка скляна із надписами. Коштує така 45 гривень. Її об'єм 280 мл.
159 гривень коштує сковорідка діаметром 20 см. Салатник скляний, об'єм 1 літр 500 мл. Ціна 119 гривень. Тарілка діаметром 18 см. Ціна 50 гривень. Ось такі тарілочки є. Ціна їхня 57 гривень. Корзинка універсальна. Ціна 60 гривень. Об'єм 4,5 літри. 4 варіанти кольорів. Миска пластикова із кришкою. Об'єм 4 літри, ціна 100 гривень. Ємність для сипучих, об'єм 1 літр 800 мл. Ціна 60 гривень. Два варіанти кольорів кришок. Набір мисок із кришкою. 3 штуки. Саме більше об'єм 1 літр 450 мл, 1 літр і найменше 750 мл. Ціна зараз акційна 229 гривень за набір. Набір контейнерів із кришкою. 3 штуки. Ціна 139 гривень. Набір контейнерів для сипучих, 2 штуки в наборі, 1,5 та 1 літра. Ціна 66 гривень. Подушка. Розмір 50 на 70 см. Ціна 200 гривень. Кросівки чоловічі. Ціна 349 гривень. Є ось такі світлі бежеві, а є темно-зелені. Ось ці. Вони не чорні, а такі темно-зелені. Тканинні. Кросівки жіночі, ціна акційна 199 гривень у двох кольорах.
Подушка. Всередині таке враження, що маленькі шарики м'ягесенькі, ціна 189 гривень. У наступних роликах покажу вам все з літніх товарів та дитячих. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!